Київ щороку витрачає десятки мільярдів гривень просто на те, щоб існувати. Близько 2000 комунальних підприємств працюють у своєму паралельному всесвіті, де головна мета не створювати, а освоювати. Київзеленбуд освоює зелені зони буквально. Кожного року на висадку газонів, які гинуть через тиждень, і на декоративні квіти за ціною потриманого Лауноса йдуть мільйони. І ніхто не питає, чому дерева саджають узимку, а поливальні машини їздять під дощем. Київводоканал качає не лише воду, а й гроші. Тарифи ростуть, труби гниють, втрати води як у пустелі, але у звітах усе стабільно. Освоєно стільки-то. Аварії ліквідують десятками бригад, які працюють у кадрі для теленовин, щоб кияни бачили, що влада реагує. Київтеплоенерго, Київпастранс, Київміськсвітло. Усі вони живуть за принципом: чим більше проблем, тим більший бюджет. І що гірше працює система, то вигідніше її підтримувати. Місто втрачає мільярди не на розвиток, а на консервацію розвалу. Тут не будують, тут імітують, не ремонтують, перекладають, не керують, а перерозподілюють. Київ – це не столиця, а величезна ТОВ «Освоєно і партнери», де кожен має свою ділянку, свій підряд і свій відкат. А мешканцям лишається лише одне – щодня платити за чуже освоєно.